Миргородська міська організація Товариство Червоного Хреста України провела благодійну акцію до свята Масниці. На центральній площі усіх охочих пригощали різноманітними смаколиками.
Сьогодні ми вирішили зробити акцію до свята Масляної. Ми зібрали наших всіх постійних волонтерів, спонтанних волонтерів. Всі долучились до акції. Наші волонтери готували якісь смаколики для дітей, солодощі, пиріжки. Також нам допомагали місцеві підприємці для того, щоб зібрати все те, що ми сьогодні маємо. І для діток ми також організували аніматора. Це також наш волонтер, яка безкоштовно це все вирішила зробити свято для дітей.
За словами волонтерів Миргородської міської організації Червоного Хреста, попри намагання ворога похитнути наше прагнення до волі і свободи, зіпсувати календарні обрядові свята, українці не втрачають віри та оптимізму.
Ми повинні розуміти, що для того, щоб підтримувати дух наших воєнних, у мене у нас також багато дуже дівчат-волонтерів, у яких чоловіки знаходяться на фронті. І такі акції ми робимо не для того, щоб для якихось веселощів. Ми навпаки показуємо важливість, як важливо зараз всім бути разом, підтримувати один одного, тим паче підтримувати діток, для яких зараз дуже мало є наразі розваг. Тому це так, такі маленькі приємності для дітей, така психологічна підтримка, соціальна підтримка. То ми вважаємо, що це важливо робити, особливо в такий тяжкий час.
Щирі посмішки дітей та дорослих стали переконливим свідченням, що благодійну акцію провели недаремно.
Тривога за тривогою, то люди бояться, бігають по городу, хто ховається, хто, хто по, по своїм справам, хто підбігає, не боїться. Тому, я думаю, ця акція має право на життя.
Загалом Масниця розпочинає весняний цикл календарних традиційних свят українців. Це народне свято, наповнене унікальними обрядодійствами, відзначається на останньому тижні перед Великим постом.